Доброго ранку! У нас сьогодні новий день. Владислав, не рийся в моїй сумці. Оце він так любить поритися в сумці, ви подивіться. І ще так настирно достає все, виворачує. Я не можу з самого ранку. <laughs> Це таке. Все, трофей знайшов. Да? Так. Угу. Сьогодні на сніданок у нас омлет. І Владиславчик теж буде його їсти. Зробила з домашніх яєць. Колір, а вже ж, не такий, як в Києві з магазинних. Ну і смак також. Знаєте що, я забула штатив. Я ну, про нього насправді не думала, тому що я в Києві його не використовую часто, дуже рідко. Але тут він мені <laughs> потрібен. Хотіла сказати, що вчора ввечері почало боліти горло дуже сильно. Ну, так, знаєте, наче ось-ось буде ангіна. Ну, це таке відчуття, але мені здається, що це все ж таки від хімії, якою я вчора надихалась. Ем, нічого холодного я такого не їла, але може бути ще від жари. Оце була спека двадцять сім, двадцять, десь майже двадцять вісім градусів, дуже спекотно, і через це може заболіти горло. Добрий ранок, випрошайка. Що сподобався, Владислав? Сточив омлет, зараз ще дам. Е, їсть дуже подобається, саме оце домашні яйця відчуваються. Я, знаєте, коли приїхала, коли е, перший раз приїхала сюди, поїла домашніх яєць, а потім приїхала в Київ, купила там яйця. Я просто не могла їх на ніс переносити. Вони мені так воняли. На, Владислав, тримай. Ням-ням, тримай. Ну, як подобається. Їж. Батарею сьогодні мити, це все треба. Е, киця, мациця. Зараз я тобі дам, знаю, що робила макарони з м'ясом і залишилось м'ясо. Ось в тарілці. Будеш це їсти тепер у мене. М'ясо будеш їсти. Треба лоточки якісь, а пластик, ну така вода, нічого не відмивається нормально. На. Ну, кожен день майже роблю. Дивіться, новий рецепт, це вже на кефірі. тридцять два роки навчилась робити оладі. Владик тут мені допомагає. Кажу, не можна сумку брати.
<laughs> Завантажую вам влог, поки готую. І туди, і сюди зараз ще музику добавлю. І поїм. Це оладі їм один раз в день. Поїла, більше майже нічого не їм. Оце на цілий день мені. Бо так спекотно, тридцять градусів десь. Пасмурно, але дуже-дуже душно перед дощем. Я вже надула.
Диви.
Ну кажу ж, надула вже, воно тут маленьке, поняв? Спасибо, я вже потренувала. Да.
Маленько. Що хоч віддихай, не спіши.
Вони невисокі бортики, поняв?
А, ну тут частями, да? Ну ти хоч віддих, віддихни, не дивись. А показує дедушке, що він маленький, він уже взрослый. Ку-ку.
Ку-ку. Владиславчик, ку-ку. Ку-ку. Ну що, друзі, я зробила ось. Замість того, щоб прибиратися, я тут басейнами займаюсь. Ось такі. Не знаю, наскільки він літрів, але зараз воду нагрію та, та буду наливати. Блін, ця штука мене... <laughs> Я граюсь кожен день, чуєте? Хоп. Хоп, отак. Маленький сосну. Іду давати собаці. А, ось бачите, який басейн. Тато ще поролон знайшов, під, підклали, щоб йому було м'якенько і тепленько. Непоганий варіант. А на наступний рік я вже цей інтекс куплю здоровий, там три метри діаметром. Піду дам собаці їсти. Ви просто пишете, що собака є, нема собаки, купіть собаку. Вона мене не любить, тому я, я не підходжу до неї. Я тобі млинець принесла. Смачненький, на. Гавкає на мене. Зла собака. Бачите? Це шевелік, такий класний. Сьогодні поїдемо на річку на розвідку. Просто подивитися, Владиславу показати річку, бо він ніколи не бачив. Я вже не пам'ятаю, бачив чи не бачив.
В цей раз теж буду використовувати кисневий плямовивідник. І добавлю, скоріш за все, антинагар. Ця суміш мені дуже вчора сподобалась, тому відмиє дуже класно. Це антинагар дуже класний. Хто в Аврорі побачить, беріть.
Да.
Оце зробила таку смесь, водичка гаряча повинна бути. І воно все так от, бачите, вже само змивається. Да. Бачите, як уже чисто само. Я це в шоці, це кисневий порошок. Це не реклама, це просто я в шоці від нього. Як він класно працює. Так, ми вийшли зараз. Вийшли на вечірню прогулянку з Владиславом. Йому дуже подобається транспорт новий, дзвоник, так? В Київ треба дзвоник буде купити. На річку вийшли подивитися, та в магазин живчика купила. Ось, і цукерок ще купила. <laughs> Дзвони. Дзвони. Владислав, тут мамочка купалась твоя.
Виросла тут жабурині.
Матуся твоя тут пригала з дамби, ниряла. Тут дерево було, з дерева пригала. Більше двох метрів. <laughs> А пахне як?
Я покажу.
А пахне як? Давай таткові фото зробимо. А, тут потопав ще. Отут, друзі, я купалася, мала була. Чуть не втонула, з берега пригнула, не могла на ноги стати. Тут півтора метра була глибина. А ось тут під дамбою ловила карасів з долоню. Вони під камнями жили, і ми руку туди хоп і ловили. Зараз би ні за що туди під камінь руку не засунула. Така річка у нас є тут. Пахне? Ну, люди купаються. Може, я колись покупаюсь, не знаю. Страшнувато.
Все. Дивіться, як помила гарно, як нова. Оці, бачите, ржаві штуки. А, я боялась тут протирати, щоб воно не повідпадало. Батько зовсім хотів викинути. Я кажу, зараз поки такий час, треба помити, щоб було, а потім нове купимо. Зараз поставлю сюди знову крути, тарілки перемию, поставлю і буде все нормально. Бо зараз все не накупиш, дуже все дорого. Така тумбочка, якщо раніше вона коштувала там тисячу гривень, то зараз, напевно, вже дві, а навіть і три тисячі. І ванні теж хотів робити там стіну, а, кирпичем викладувати, робити ще якусь, як грубу, щось подібне, типу груби. Ось, але так як я вже помила там все, то <laughs> тепер буду думати, як по-іншому щось зробити на зиму. Були на річці, вода дуже класна, друзі. Завтра, післязавтра десь, післязавтра буду вже купатися, бо я чого така зла була. Я думаю, дівчата мене зрозуміють, чого я така зла була. От того і була зла. Треба ще декілька днів і можна вже в водойомі якомусь купатися. Особливо там вода тепла, дівчинка з хлопчиком купалась, питала там пісок на дні. Раніше теж був пісок, але ж там і цей мул багато було. Мулу, я пам'ятаю, переходила ногами ту річку, вона не дуже глибока, але місця є глибокі і холодні. Ось. То післязавтра, може, підемо і поплаваємо. Я лице почистила трішки. Скраб нічого не брала, блін, думаю, як мені таке, знаєте, грязне, шершаве, від цієї спеки не змивається якесь таке лице. Я взяла соду, просто пошкрябала содою, ну, наче норм. І лярош нанесла кремчик толеран, заспокоїлось трішки моє покрасніння. Зараз хочу ще голову помити, да помитися, покупатися, але треба закінчити з тумбочкою. Тата, тата, сьогодні день батька. Всіх батьків вітаю, свого привітала вже і Владіка <laughs> привітала. Перед сном гойдаємось, кашу поїв, добре. Оладки сьогодні їв, та завтра буде смородина, компотик мама зварить, може будеш компотик? Смородину перетру тобі. І ще, а що я сьогодні їв ще полуничку зі сметанкою, та? Бублики навчився їсти, до речі. Я раніше боялася давати. Батько дав, то він так в дві руки взяв і нормально не подавився їсть, але ж треба слідкувати все одно.
У нас вже ніч, вам нічого, напевно, не видно. А, вкладала, вкладала малого. Зараз десять годин, десь так, приблизно. А він спати не хоче. Тому вийшли комарів кормити. Вони теж голодні <laughs> цілий день. Спали, нічого не їли, а зараз нас поїдять. Ой, друзі, за сьогодні я тільки змогла прибрати одну цю шухлядку, тумбу. Завтра буду продовжувати. Дуже це все цікаво, бо радує результат до після. Дякую, що підтримуєте, дякую, що я вас якось теж, знаєте, налаштовую на прибирання у себе вдома. Я вам показую, які продукти використовую. Ось, ну, вони допомагають, правда. Ще багато губок треба, і треба буде з'їздити в Аврору, ще купити губки, рукавички, бо вони дуже швидко у мене рвуться. У мене дві рукавички на одну руку. Я міняю, тому що швидко рвуться, то там десь гвоздик, то там щось гостреньке. Завтра буде купатися. Нічим не накривали, нічим не накривали, там пару мух плаває, завтра <laughs> приберу. І на цьому все. Друзі, буду закінчувати влог. Всіх міцно обіймаю. Всім пока-пока і до завтра. Пока!